Доброго вечора, дорогі підписники і глядачі. Ну, що хочу сказати. В цьому році пізненько я посадив картоплю 3 травня. Ну, сьогодні вже не стримався і вирішив сходити на город, подивитися, що там у мене, чи росте, чи не росте на тому огороді. Дощі в цьому році, звісно, допомагають. Так що і сьогодні перший раз накопав я такої молодої картоплі. І на вечерю відразу ж, звичайно, вирішили її приготувати. Так що з первою молодою картоплею, можна сказати. Так що хай росте, хай роде, а ми будемо смакувати, пробувати врожай 2025 року. Так що, хто ще не вечеряв, бажаю смачного всім, тихого, мирного вечора, а ми будемо вечеряти. До побачення, ставте вподобайки.